Кондуктори та водії працюють без особливого ентузіазму і, як завжди, із надією на зарплату. Та коли отримають чесно зароблені гроші, не знають, їх годують постійними обіцянками. За січень люди отримали лише по 30% зарплати.
Є, звісно, затримка по зарплаті. Вже з січня місяця не видають знову. 30% тільки дали і все.
За 2012 рік заборгованість перед працівниками трамвайно-тролейбусного управління складає вже понад 1 мільйон гривень. Підприємство перебуває на межі банкрутства протягом 5-6 років. Його мають фінансувати із міського та державного бюджетів. В управлінні транспорту та зв'язку міськради кажуть, зобов'язань перед ТТУ не мають, а причина заборгованості у великій кількості пільговиків, яких гарантувала утримувати держава.
Відшкодування передбачається з державного бюджету, так, на ці цілі. В середньому компенсується там 35-40%. В поточному році заплановано 17 мільйонів, при потребі 35, тобто ви бачите, да? От це сума, яка, якщо б компенсувалася державою в повному об'ємі, ви розумієте, які це суми, це 20 мільйонів, нам хватило би їх для зарплати, оновлення рухомого складу, розвитку.
У трамвайно-тролейбусному управлінні кажуть, аби підприємство не було збитковим, варто розмежувати рух електротранспорту та маршруток.
Звичайно, зменшення. Бачимо вирішення цієї проблеми, щоб маршрутні таксі, які їздять по тим соціальним маршрутам міста, щоб вони їздили по паралельним вулицям міста. Я думаю, що це наповнить певним чином казну підприємства.
Коли працівники отримають зароблені гроші, чіткої відповіді немає, є лише сподівання на світле майбутнє.
Є надія, що найближчим часом, найближчі там декілька днів надійдуть саме кошти, за які ми казали, за компенсацію за пільговий проїзд з державного бюджету. Крім того, ТТУ ж працює, заробляє кошти, да?
Та все ж працівники ТТУ сподіваються, що отримають зарплату наприкінці березня.